Солдат Лисенко Василь Володимирович. Доброзичливий, усміхнений, чесний, порядний, відповідальний, справжній патріот України. Таким був по життю сорокаоднорічний Василь. На службу призваний двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року, де боронив нашу незалежність у тридцять третій окремій механізованій бригаді. Бойове завдання біля населеного пункту Побєда Донецької області для Василя стало останнім. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року солдат Лисенко Василь загинув. Без сина залишився батько Володимир Васильович. Втратили героя воїна рідні брати Віталій і Руслан. Без люблячого чоловіка лишилась у скорботі дружина Людмила та донька Владислава.